Друзі, привіт! Сьогодні разом з вами знову розпакуємо ще одну посилку з сайту IHERB. Тут в основному будуть добавки, все, що потрібно для нашого здоров'я на сьогоднішній час, для підтримки імунної системи, нервової системи. По-перше, замовила з розділу пробників за сто сім гривень для дитини ось такий дуже гарний комплекс мультивітамінів від Kids Smart. Тут у нас жувальні цукерки зі смаком малини, я так розумію, хоча вказано цитрус та ягоди. тридцять штук на тридцять днів прийому, дуже велика знижка, десь мінус сімдесят відсотків без цукру. Хороший склад, такий продукт, який можна додавати для загальної підтримки і ще додатково приєднувати ті вітаміни, в яких організм має більшу потребу, наприклад, магній та інші. Термін придатності до нуль восьмого дві тисячі двадцять шостого, але ми зараз відкриємо і, звісно ж, встигнемо використати. Повторно замовила засіб від алергії від Boiron, виготовлений у Франції. Це гомеопатія. Всередині крупки, які мають сублінгвальну форму прийому, розсмоктуються в роті. Десь приблизно по вісім штук потрібно використовувати. Використовуються вони не тільки при проявах алергічних реакцій, а також, я вже казала, при вірусних або респіраторних захворюваннях, для того, щоб зняти набряк і пришвидшити одужання. Тому цю упаковку залишу в аптечці. Тут термін придатності до нуль шостого дві тисячі двадцять сьомого. І якщо на вас ці продукти працюють, то зверніть увагу, знижка була також дуже велика, або шістдесят, або сімдесят відсотків в розділі суперакції. Повторила покупку своїх улюблених йогуртових цукерок від Happy Baby. Ці цукерки можна давати навіть самим маленьким діточкам. Знак ю ес ді ей Organic, без ге ем о. Тут двадцять вісім грам в упаковці. Ця упаковка теж була в розділі суперакції, цей вид цукерок. Вони з полуницею та кокосом, органічні фрукти, веганські. Тут в складі у нас на двадцять п'ять штук, двадцять п'ять маленьких цих цукерок, міститься три грама цукру і всього в упаковці чотири порції. Звісно ж, ви можете використовувати так, як вам потрібно, але з всіх солодощів, які я бачила на IHERB, це дуже-дуже такий приємний варіант саме для дітей. З приводу смаку, трохи неправильно вам сказала, тут у нас зображений кокос, полуниця і також банан. Тепер, друзі, залишились лише одні добавки. Перша добавка, про яку я вам розповім від бренду Nutricost, це лютеолін. Тут його сто двадцять капсул, сто міліграм в одній капсулі і всього тут сто двадцять порцій в упаковці. Відчувається, що баночка заповнена до самого верху. Лютеолін використовується для зняття нейрозапалення в усьому організмі. В нього дуже-дуже багато різних ефектів. Він має протизапальний ефект, антиоксидантний, протипухлинний, протиалергічний ефект, антидіабетичний ефект. Це добавка, яка допомагає боротися зі старінням, тобто є таким продуктом, який забезпечує здорове старіння. І вперше для себе замовила спробувати. Якщо ви замовляли лютеолін, поділіться, будь ласка, своїми враженнями після використання. Чи бачили ви якийсь ефект? Ще у нас від бренду Nutricost є пасіфлора. Теж спробувала вперше. Тут в упаковці сто двадцять капсул, раніше брала від бренду Solaray. Вона мені дуже подобалась і вона, як на мене, працює дуже гарно і краще, ніж валер'янка. І вона також працює більш безпечніше, без всіляких побочних дій. Тут в одній капсулі триста сімдесят п'ять міліграм і теж всього сто двадцять порцій, надовго вистачить. Наступне, друзі, це у нас багато-багато разова покупка. Продукт, який майже завжди є в використанні. Екстракт чорниці від Natural Factors в гелевих капсулах. Тут їх дев'яносто в баночці, по п'ятсот міліграм в кожній. Приймаємо для покращення кровообігу. Це дуже-дуже міцний антиоксидант, для підтримки зору в нормальному стані також використовуємо.
Краща чорниця на сайті IHERB, на мою думку, поки що я не побачила більш ефективнішої. Від бренду Microingredients, який мені дуже подобається, там чорниця в порошку. Поки що не замовляла, але думаю, що дитина в мене в порошку приймати точно не буде, тому зараз купила знов-таки в гелевих капсулах. І остання добавка, про яку я вам розповім, її купляю вперше, це лев'яча грива, це такий гриб. Тут у нас двісті сорок капсул в упаковці, бренд Microingredients. Приймати потрібно по дві капсули в день, тобто тут всього сто двадцять порцій. Ця добавка використовується також для здорового довголіття. Вона використовується для покращення концентрації уваги та пам'яті, для покращення когнітивних функцій. Також, що мені дуже-дуже подобається, це те, що є доказовий ефект, доказова база, що даний продукт відновлює нервові клітини, що дуже-дуже зараз необхідно в наш час стресів. В нас стрес це кожен день, на кожному кроці, тому потрібно допомагати організму справлятися ось такими добавками, додатково його підтримувати.
Цей гриб також відомий під назвою їжовик гребенчастий.
Цьому бренду я довіряю. На мою думку, гриби треба купляти у перевірених виробників, які мають всі відповідні сертифікати. Спробую обов'язково з вами, як завжди, поділюсь враженнями у відео з продуктами, які закінчились. Ось такі покупки в мене були сьогодні. Друзі, дякую всім за перегляд, дякую всім, хто використовує мій промокод для купівлі на сайті IHERB, він на екрані в описі під відео. Ставте, будь ласка, лайк, якщо я вам була корисна, підписуйтесь на канал. Також в описі буде посилання на мій телеграм-канал. Чекаю вас там. Будемо з вами спілкуватися на тему здоров'я та краси, будемо дружити. Посилання на корзину з товарами, які я показала в цьому відео, як завжди, залишу в описі. Всім здоров'я, мирного неба над головою, приємних, корисних і вигідних покупок. І до зустрічі в наступних відео. До побачення, друзі!